І хлоп'ятко, і дівча, всі мерщій до приймача. Вирушаємо в політ у дитячий дивосвіт.
Щовівторка і п'ятниці на Волинському радіо і радіостанції Луцьк передача для малят «Дитячий дивосвіт».
Жителів країни дитинства чекаємо на радіогостину о восьмій тридцять п'ять.
Усім слухачикам і їх дорослим родичам передача «Дитячий дивосвіт» бажає бадьорого ранку. У студії Вікторія Олещенко. Запрошую вас, дорогі мої, у веселу мандрівку світом володарів неба. Хто такі, спитаєте? Орнітологи стверджують, що вивчили майже десять тисяч їх представників. Ну а люди завдяки їм втілили свою прадавню мрію здійнятися у небо. Отже, протягом цієї і наступних наших радіозустрічей будемо дізнаватися про різних птахів, звичних нам і екзотичних. Сьогодні розповім про соловейка. Вони прилітають із далекої Африки, де перечікують зимові холоди, на свою рідну землю, коли настає тепла весняна пора у середині квітня. Як же дізнатися, що ці пернаті повернулися на батьківщину? Ну, звичайно, вони самі повідомлять про свій приліт неперевершеною піснею, яку неможливо сплутати і повторити. Солов'їний спів надихав поетів і письменників до створення літературних шедеврів ще із давніх часів, і дотепер пташина мелодія не залишає байдужими наших сучасників. Вважають, що співає соловейко уночі. Насправді ж він співає і вночі, і вдень. Просто вдень ми не можемо почути його через шум та спів інших птахів. Виконавцями чудових мелодій є винятково самці. І співають вони до червня, поки самиця висиджує пташенят. Протягом квітня-червня працює і солов'їна школа, де поважні з досвідом співаки навчають виконавському мистецтву своїх молодих нащадків. Де ж можна почути цю їхню пісеньку? Там, де птахи облаштовують свої гніздечка. У лісах, поблизу річок, люди їм теж служать непоганими сусідами, тому солов'ї оселяються у селах і навіть містах, тільки не поблизу багатоповерхівок, а у парках, скверах і садах. Та незважаючи на те, що солов'ї не цураються оселятися поблизу житла людини і досить терплячі до міського галасу, вони надають перевагу спокійній місцевості. Особливо це стосується старих самців.
У тихій місцевості пісня солов'я звучить більш урочисто, з почуттям, розважливо і без поспіху. Такий співак особливо глибоко розкриває свої вокальні можливості у нічний час. Ну а ті солов'ї, які змушені співати під звуки міського шуму, співають, як правило, неповну пісню. Вона звучить більш різко, грубо, уривчасто і з великою кількістю тріскучих звуків. Тож, любі мої, якщо хочете, щоб соловейко зі своєю родиною оселився, скажімо, у вас на дачі, мусите про це добре подбати. Посадіть у себе кущик калини або розсадіть малину, бузину, любить соловейко і бузок та черемху. Тільки не посеред ділянки влаштовуйте солов'їний куточок. Ліпше, коли це буде місце біля паркану. Прийде час, і дарунком за ваші труди буде неповторна солов'їна мелодія, що її так любимо слухати теплими весняними і літніми вечорами. Я вже згадувала, дорогі мої, що про соловейка написано багато літературних творів. Один такий є у доробку письменника Олеся Ільченка, називається «Зимова казка». Цю книжечку вирішили озвучити для вас помічники передачі «Дитячий дивосвіт», вихованці творчої студії Наталії Журавльової. Сьогодні почуєте перший розділ збірки, у якому із головним героєм, здогадалися, Соловейком, трапляється несподіванка. Отже, слухаємо.
Вітерець жартома скуйовдив зелене волосся чагарників, і ті прокинулися. Найгустіший кущ роззирнувся й побачив, що ранок уже прийшов, і почав малювати небо в рожеві й блакитні кольори. А в самому серці куща, серед найбільш заплутаних і колючих гілочок, прокинувся і соловейко. Птах солодко позіхнув, кліпнув очима і, як годиться, зібрався було заспівати. Але, але з жахом відчув, що співати не може. У соловейка боліло горло, і він зрозумів чому. Адже солов'ї полюбляють співати уночі. Так само цей соловейко виспівав до півночі. А зараз він збагнув, що саме ця ніч видалася холодною. Так довкруж іще нішилося літо. Але уважний спостерігач завважив би, що деякі птахи вже почали відкочовувати на південь, а тварини, що впадають у зимове заціпаніння, потроху підшуковують затишні місця для зимівлі. Усе вказувало на те, що літо минає, що незабаром прийде швидкоплинна осінь, і нарешті біла зима царюватиме в лісах і полях.
Отже, минула перша холодна ніч на узліссі, де й жив соловейко, і співати вночі не варто було. Проте, що зробив, та й зробив, а відтак треба було лікувати горло. Соловей бо й сам мав збиратися в далеку путь, летіти в теплі краї, аби пережити люту зиму, там, далеко у чудесному вирії. Соловей так замислився, що нашорошив пір'я, мов від холоду.
Замерз, співаче.
Несподівано пролунав хрипкий голос десь над головою солов'я. Соловейко здригнувся від несподіванки і глянув угору. Там, на гілці дубу, сидів відомий усьому лісі старий крук. Він глянув на соловейка пасльоновим оком і додав.
Не бійся, не з'їм. Я не голодний.
І крук хрипко чи то каркнув, чи засміявся.
Доброго дня, пане Крук. Я промерз уночі і застудив горло.
Прошепотів соловейко.
О, та ти справді майже втратив голос.
Здивувався крук.
Кепсько. То чого ж ти сидиш? Мерщій лети до лікаря Повзика. Годі йому вже там з дятлами по стовбурах сновигати. Хай і справою займеться.
Так, справді.
Замислився соловейко.
Дякую, слушна порада. Вже лечу.
І малий птах подався з узлісся до діброви, де жив лікар Повзик. Невеликий сизий повзик і справді уважно оглядав щілинки в дубовій корі у пошуках поживи. Він рухався по стовбуру вниз головою і хазяйновито діставав дрібних комах своїм твердим дзьобом. Соловейко кахикнув, щоб повзик звернув на нього увагу. Лікар зупинився і глянув на соловейка.
Здорові птахи до мене не часто приходять.
Замість привітання мовив повзик.
Що з тобою скоїлось, друже?
Добрий день, повзику.
Прошепотів соловейко.
Та от застудив горло, співав холодної ночі.
Необачно з твого боку.
Мугикнув повзик.
Утім, ви, солов'ї, такі, артисти, співаки, знаю, як тебе лікувати. Ну, молотімо до моєї аптеки.
І двійко птахів подалися до виболку на узліссі, де росли різні трави й кущі, які дарували мешканцям полів і лісів природні ліки.
Ось.
Вказав повзик на невеликі грона червоних ягід, коли друзі сіли на кущ.
Барбаріс вульгаріс.
Що?
Не зрозумів соловейко.
Барбарис звичайний.
Трохи зневажливо пояснив лікар.
Це така в барбарису наукова назва. Але для тебе важливо, що ягоди барбарису кислі. Саме те, що потрібно для твого горла. Подзьобай, але не ковтай, а потім пом'якшимо солоденькою шипшиною.
Але ж я не їм ягід.
Засмутився Соловейко.
То я кажу, не ковтай.
Терпляче пояснив повзик.
Головне, щоб сік із ягід у горло потрапив.
Соловейко так і вчинив, і вже за кілька хвилин відчув, що горло йому не болить, і навіть співати він може.
Дякую тобі, друже.
Зрадів Соловейко.
Усе гаразд.
Ну й добре.
Повзик уже пурхнув на стовбур.
Бережи себе, бувай!
Наступного разу, друзі, вас чекає не менш цікава зустріч у світі птахів і, звичайно, чергова розповідь із книжки Олеся Ільченка про пригоди Соловейка. А сьогоднішню для вас озвучили Назар Конопельнюк, Олександра Цимпалюк, Софія Книж і Валерія Никонюк. У студії працювала Вікторія Олещенко, звукорежисер Світлана Рибальченко. До побачення і до нової зустрічі, як завжди, на хвилях Волинського радіо і радіостанції Луцьк.
Навесні калина цвітом розцвітає, та до неї соловей не прилітає. А калина сумно віти похилила, тож зламав у соловейка крила. На чужині соловейко дуже сумував, він свою найкращу пісню вітром передав. Прилетіла вона вранці до мого вікна, і наспівує тихенько кожна струна. А весна сміється сонцем і дощами, та немає соловейка із піснями. Розцвітають на калині диво квіти, тільки на калині мало цвіту. Соловейку, повертайся вранці, прилети, кожне серце завмирає, як співаєш ти. Повертайся, соловейку, бо сумує світ, облітає, наче сльози, Білий, білий цвіт. На чужині соловейко дуже сумував і свою найкращу пісню вітром передав. Прилетіла вона вранці до мого вікна і виспівує тихенько кожна струна.